Далі про те, як в Польщі сприймається е, захід російських ракет у свій повітряний простір, буду говорити з Аліною Макарчук. Це керівниця польсько-українського порталу Україна П Л, журналістка телеканалу Ті Ві Ен двадцять чотири та Супер Експрес. Пані Аліно, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як би ви узагальнено оцінили реакцію на ну, польської влади і медіа, зокрема, на те, що відбулося? Ракета у небі Польщі, яку проігнорували військові Польщі?
Суб'єктивно, негативно, звичайно, тому що це вже четвертий випадок на території Польщі, коли залітає сюди у польське небо російська ракета. Взагалі, зараз не про мене, а про те, як це сприйняли поляки. ЗМІ цілодобово про це говорять, ясна справа, кожен поляк вже про це чув. Поляки поділились, як їх політики, на два табори. Перший табір – це прихильники того, як повела себе влада, як повели себе генерали. І так, як ви цитували, це, зокрема, спікер польського сейму Шимон Холовня, який сказав, що було б більше жертв. Повна його цитата звучала таким чином, що якби ми збили цю ракету, то невідомо, де впали її відламки. Це, звичайно, показує, що поляки дивляться на війну в Україні з екранів своїх телевізорів і бачать, що дуже часто при роботі П П О люди помирають від уламків ракет і дуже, скажімо так, перебільшують, перебільшують роботу П П О в ці, в цьому аспекті. Перша група вважає, та перша, про яку я кажу, поляків вважає, що повітряні польські сили повели себе відповідно, що треба довіряти військовому керівництву, генералам, які прийняли рішення не збивати цієї ракети, бо вона маневрувала, і її збиття могло б призвести до потенційних жертв в людях. Осердув, це місто, над яким пролетіла російська ракета, селище в Польщі, знаходиться десять кілометрів від найближчого села в Україні. Тут я чула від польських військових таку версію, що, можливо, при збитті ці відламки ракети впали б на територію України і могли б, як в польському Пшеводові, я нагадаю, вбити, наприклад, двох людей, двох українців. Що б тоді ми з цим зробили, питають польські генерали. В Польщі, нагадаю, немає воєнного стану, тобто в небі літають цивільні літаки. Це ускладнює збиття ракет у польському повітряному просторі. Нам достеменно невідомо, які були причини того, що польське керівництво повітряних сил прийняло таке, а не інше рішення. Йдеться про те, що дійсно міг неподалік пролітати літак, з яких польські пілот, які польські пілоти могли спостерігати в небі, будучи в своїх еф шістнадцять біля нашого кордону. Друга група поляків вважає, що ракету треба було б збити одразу, не дивлячись на потенційні обставини, жертви і так далі. Нагадаю, нагадують, що Росія розуміє тільки мову сили, і це той другий табір поляків, які думають, так як ми, які, можливо, більше Росію розуміють ментально. Такі військові нагадують польським елітам і політикам про, хоча про такий приклад Турції, коли Турція збила російський військовий літак Су двадцять чотири, який прямував до її кордонів, попереджуючи про це російських пілотів тільки раз, що якщо ви наблизитесь, ми вас зіб'ємо, і, відповідно, Анкара на це відважилась. А, нагадаю, Турція теж є членом НАТО. Якщо ми спостерігаємо про те, як НАТО себе, як поводить себе НАТО в цій всій історії, то, звичайно, я бачу, спостерігаючи за польською політикою вже десять років, що Польща десь там оглядається на е, рішення, які приймає Вашингтон, і на те, про що говорить керівництво НАТО. На думку військових польських генералів, які моніторують сьогодні ситуацію в Україні, кожен ракетний масовий, масований обстріл, вони вважають, що, по-перше, польська реакція повинна бути конкретніша, Польща повинна відлякувати, не повинна боятися реакції Росії і не повинна боятися певних консеквенцій цих дій, не оглядаючись на те, що потім скажуть у Вашингтоні, не оглядаючись на те, як потім відреагують союзники НАТО. Але ми бачимо, що офіційна Варшава оглядається на те, як сприймуться союзники, чекає на консультації з ними і чекає на ухвалення спільного рішення, щоб знати, як себе повести в подібній ситуації, якщо вона з'явиться і якась чергова ракета пролетить у польському небі, це вже буде п'ята, п'ятий інцидент, на який не відреагували польські повітряні сили.
Ну, якщо ще раз резюмувати, що домінує, яка думка домінує? Ну, власне, офіційна версія, поки що ми не збиваємо, так? Однак не можна сказати, що просто звичайні поляки хотіли б навпаки збивати, тому що вони теж розділені. Вірно?
Домінує, так, домінує версія така, що е, однозначно ракета, яка летить вглиб Польщі і має конкретну ціль, і така є оцінка польського керівництва повітряних сил, вона повинна бути збита. І тут Шимон Холовня, спікер польського сейму, трішки не до кінця ясно виразився, тому що він, скажімо так, не до кінця ясно виразився, так, дипломатично кажучи. Сьогодні посол Росії в Польщі мав з'явитися на повчальній розмові в польському ем ес зеті. В багатьох людей виникає питання, що він до сьогодні тут робить, але не з'явився. І я думаю, це відкриє питання знову у Польщі, винесе на порядок ден-, денний. Ось це, власне, питання, що польський посол досі робить у Варшаві.
А як такі новини можуть вплинути і чи можуть взагалі вплинути на фермерів, які блокують кордон, адже очевидним ще більше стає, що Україна потребує грошей, озброєння, а вони частково цьому перешкоджають. Чи, чи, чи тут паралелі проводити і, і, і перпендикулярно не потрібно все ж?
Звичайно, Скажу чесно, на польських фермерів може вплинути лише війна на їх території, на деяких з них, і лише бідність, як ми бачимо, на них впливає, на тих конкретні групи фермерів, частину польських фермерів, яка блокує до сьогодні український кордон.
Угу.
Це ті люди, які думають лише про себе. Вони не думають про війну в Україні, ба більше не думають про потенційні загрози для їх країни, якщо Україна не, не справиться з російською армією. Про що говорять відверто польські політики, про що говорять усі польські військові. Польща буде наступна. На жаль, фермери по-іншому бачать цю ситуацію. Скажу більше, вони дивляться на власні фінансові інтереси, і не всі з них розуміють конкретну загрозу, якою є Російська Федерація для Польщі. Нагадаю, що ось цей приліт російської ракети, яка пробула тридцять дев'ять секунд в польському повітряному просторі, він супроводився ще іншими гібридними операціями Росії у Польщі. Йдеться про білорусько-польський кордон, кудою на останньому тижні кілька сотень мігрантів намагалося нелегально проникнути на територію Польщі. Там щодня затримують російських шпигунів. На цьому кордоні щодня польські служби затримують людей, які нелегально через мур, через е, ті е, засіки і через е, забори, які там збудував тимчасово польський уряд, е, намагаються проникнути е, дивні особи з території Білорусі. Нагадаю, що така гібридна війна проти Польщі з боку Російської Федерації вже відбувалась у дві тисячі двадцять першому році, і вона була таким, скажімо, е, такою передумовою до, до початку повномасштабного вторгнення в Україну, яка мала відвернути поляків від нас, відвернути поляків взагалі загалом від біженців, тому що тих мігрантів Росія е, перевдягала, звозила, пам'ятаємо, з Азії на територію Білорусі, і вони заходили нелегально на територію Польщі, е, де кочували в лісах і де польська, польські служби проводили пушбеки, які дуже критикувала на той момент польська опозиція, на сьогоднішній день е, польська правляча партія, е, коаліція обивательська, на чолі якої стоїть Дональд Туск. Але це повторюється, і Росія знову вдається до тих самих методів.
Було опитування ер ем еф еф ем і Дзенік Газета Правна. За дозвіл держави полякам воювати в Україні висловилися двадцять сім відсотків респондентів. А минулого року, здається, було три. Ну, тобто, суттєво е, виросла ця цифра. То виходить, що новини про польські ракети загалом можуть збільшити, якщо будуть наступні, там шоста, десята, дванадцята ракета в Польщі, цифра може буде зростати. І як ви це прокоментуєте? І чи багато, можливо, знаєте, добровольців серед поляків воюють в Україні станом на зараз?
Е, так, то починаючи від початку, е, чим частіше буде доходити до таких випадків е, і до перетину польського повітряного простору е, російськими ракетами, то, звичайно, більше поляків зрозуміє, що війна ближче, ніж їм здається, і що краще закінчити її на сході України, а не в Варшаві або в Берліні, якщо Варшава вже на той момент буде окупована. І про це, і, і це розуміє безліч е, поляків, інтелігенція і е, польські еліти у Варшаві. Але, на жаль, для нас сьогодні, хоч ніхто, як казав класик, не вигадав кращої, кращого правлячого режиму, ніж демократія, то, на жаль, ми бачимо теж мінуси демократії, які заключаються в тому, що політики дивляться на опитування. І ті опитування, які ви назвали, вони показують, що все-таки так, кількість поляків, які готові вислати своїх людей, щоб підтримати Україну, росте, але вона все ще замаленька, щоб вийшов Туск, Дональд Туск або Радослав Сікорський сказав, що ми прийняли рішення, чи Косіняк-Камиш, міністр оборони, вислати свої спецрозділи в Україну, а Київ на це погодився. Звичайно, що чим довше триватиме війна, тим частіше такі питання будуть з'являтися. Їх цю дискусію розпочав неспроста саме зараз президент Франції Еммануель Макрон, і ми бачили неспроста одразу відповіді кожного з лідера країн. Я чула від польських військових вже від початку повномасштабного вторгнення, я з ними доволі часто спілкувалася і проводила інтерв'ю, що в Польщі є бажаючі військові, які б хотіли воювати в Україні і допомогти українцям розправитися з російською армією на Сході. А немає політичного рішення, а його і не буде, поки більшість поляків не підтримує таку ідею. І те, що ця кількість поляків свідомих росте, в цьому питанні свідомих, що краще закінчити цю війну там і не довести до того, що бомби і ракети впадуть на Варшаву, Берлін і Париж, це буде змінювати відповідно політичний курс країни. Демократичні політики, такі як Туск, на жаль, керуються опитуваннями, і поки вони не зміняться, поки не зміниться думка народу, політична воля, політичні рішення не зміняться. Без згоди народу демократам важко вхвалювати непопулярні рішення, і це ми бачимо не лише у Польщі, але й в таких демократичних країнах, як Німеччина, як Франція чи навіть як Сполучені Штати Америки. Тепер про добровольців, це ваше останнє було питання. З того, що мені відомо, в Україні може перебувати близько кількох десятків польських добровольців. Їх може бути набагато більше неофіційно, не тільки в Міжнародному легіоні, але й нагадаю, що це дуже часто люди, які чекають на дозвіл від Української служби безпеки на те, щоб долучитись до нашої армії.
В мене був знайомий Мачей Беднарський, який, на жаль, помер під Куп'янськом. Він обороняв Бахмут, це поляк, який півроку чекав на затвердження його кандидатури в ес бе у, на згоду. Його перевіряли наші служби, чи це не колаборант, чи йому можна довіряти, щоб він міг носити наш прапор на сво-, на своїй руці і міг бути втілений до нашої армії. Таких поляків було і є багато. На жаль, про них в Польщі мало хто знає, тому що офіційно е, їх там е, немає, скажімо так, так на, на, на паперах. Але е, досі на фронт їздять польські волонтери. Один з них був нагороджений е, Зеленським, президентом України. Е, це Дам'ян Дуда, якого ви, можливо, знаєте, але він не один там. Це е, один з багатьох десятків польських бойових медиків, які не просто вчать наших медиків рятувати життя, але які сьогодні на нулі, які сьогодні на передовій, які допомагають рятувати е, поранених українських військових і вивозять їх з передових позицій до наметів, дуже часто до лікарень, як це дозволяє ситуація, щоб рятувати їх життя. І вони сьогодні на сході.
Останнє питання вам поставлю, все ж таки не можу не торкнутися кордону. Дональд Туск минулого тижня сказав, що сподівається на вирішення проблеми з блокуванням кордону до двадцять восьмого березня. Саме тоді, двадцять восьмого, має відбутися міжурядова зустріч. Однак сьогодні міністр Польщі, міністр розвитку та технологій сказав, що з першого квітня Польща припиняє транзит української агропродукції. Про що це свідчить? Чи не загострення передчасне ситуації з кордоном?
Я більш ніж впевнена, аналізуючи це все, що це тимчасові міри, які приймає польський уряд, щоб заспокоїти своїх фермерів, тому що фермери просто вибились з-під контролю польської влади, і ми це спостерігаємо. На жаль, ми стали заручниками цієї ситуації, і наші водії, які стоять на кордоні. Але я спілкуюся і з водіями, які стоять на кордоні, і з людьми, які туди їздять, з волонтерами, які возять туди допомогу, воду і речі. І е, ми чуємо про різні випадки. Два дні тому е, біля кордону е, пропускний пункт е, в Медиці а був випадок, е, про який мені розповідав мій знайомий польський журналіст з радіо ер ем еф еф ем. Він проїздив тудою, і там стояв трактор на дорозі, який вів до кордону. В тракторі нікого не було. Фермерів там не було, але через те, що вони залишили той один трактор на ніч на тій дорозі, вибудувалась величезна черга з фур. Це виглядає абсурдно і смішно, і ганебно. Поляки теж це бачать і абсолютно не розуміють, чому це триває так довго. Ми, як аналітики і спостерігачі, розуміємо причини фрустрації фермерів, але також не розуміємо форми такого протесту і термінів того, наскільки це довго ще може тривати. Чому міністр, чому польська сторона говорить про двадцять восьме число? Тому що в четвер, вже двадцять восьмого березня, українська делегація зустрінеться у Варшаві з польською. Тоді ми очікуємо на якісь конкретніші заяви, якщо йдеться про терміни закінчення цієї блокади. А блокують певні фермери і кордон з Білорусією, блокують з Калінінградом. Сьогодні вже звідти пішли. Питання заключається в тому, чому досі блокують український кордон і коли цей весь абсурд закінчиться. Ми надіємося, що до сьомого квітня закінчиться точно, бо тоді відбудуться місцеві вибори, буде ще другий тур, тому, можливо, продовжиться. Але е, з того, що я чую від, ем, від людей, які спілкуються і беруть участь в перемовинах з фермерами, розмови ці дуже важкі, дуже емоційні. І фермери – це така група людей, яка хоче чим більше капіталу політичного збити перед виборами теж до парламенту європейського. А, на жаль, на мою думку, створюють собі великий антикапітал, тому що якщо поляки на початку підтримували взагалі фермерів як групу, яка протестує, має право, то на сьогоднішній день е, поляки не розуміють ані причин е, цього протесту, ані, ані причин цієї блокади, ані м, форми е, цього маніфесту своїх е, поглядів. І багатьом з них дуже соромно і прикро, про що вони говорять відверто в ЗМІ польських, про що часом мені пишуть люди, яких я не знаю в соцмережах, е, поляки, які вибачаються від імені своїх фермерів і кажуть, що їм соромно за те, що це відбувається, і за те, що кордон, який був е, символом солідарності, мостом між нашими двома країнами після початку повномасштабного вторгнення, перетворився в блокаду, створену кількома людьми. Бо так це треба назвати. Є кілька людей, які зареєстрували там цей протест, кілька людей, які зібрали найбільш скрайних фермерів поряд з кордоном України, з Україною, і ці кілька людей створили ситуацію, якою заручниками стали дві держави.
Що ж, будемо разом з вами сподіватися на швидке вирішення в найближчим часом. Дякую вам за розмову. Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу Україна П Л.
Я вам вдячна.